Намасте! Сьогодні ми відпочиваємо душою і тілом. Дивимось неймовірну історію від пана Міядзакі «Мандрівний замок». Сюжет. Дія розгортається у казковому світі, котрий дечим нагадує Європу 19 століття. 18-річна Софі, осиротіла капелюшниця, закохується у Хаула, відомого чарівника. Він врятував дівчину від двох солдатів, які переслідували її, і ця подія привертає увагу відьми пустирищ, що накладає на Софі закляття. Вона перетворює дівчину у 90-літню бабусю, котра нікому не може про це розповісти.
Я тебе і у вигляді монстра не боюся.
Факт перший. Хоку про майстра. Вирішив майстер знімати? Ні, не вирішив. Хоча ні. Зняв. Справа в тому, що восени 2001 року студія Ghibli анонсувала виробництво цього мультфільму. Довго ходили чутки, що ідея екранізації «Мандрівного замку» прийшла в голову Міядзакі під час відвідування різдвяної розпродажі в Страсбурзі. Спочатку в якості режисера мультфільму був обраний Мамору Хосада із студії Toei Animation, але той залишив роботу після того, як не знайшов інтересу робити те, що просило від нього керівництво Ghibli. Після певної паузи у лютому 2003 року робота над мультфільмом продовжилася, коли Міядзакі прийняв рішення особисто знімати стрічку. Факт другий. Хоку про натхнення. Вітер дме, нафта тече. Натхнення прийшло. Для роботи над стрічкою Міядзакі відвідав міста Кольмар і Ріквір в області Ельзас у Франції, щоб вивчити архітектуру та місцевість, застосувавши її як сеттинг стрічки. Іншим джерелом натхнення Міядзакі стали ілюстрації Альбера Робіди. Також, будучи пацифістом, Міядзакі наголошував на тому, що виробництво стрічки було глибоко пов'язано з Іракською війною.
At this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq, to free its people, and to defend the world from grave danger.
Факт третій. Хоку про книгу.
Ніби книга, ніби ні. Жаба не кваче. Зустрівшись із представником студії Ghibli, Діана Джонс не мала жодних заперечень щодо сценарію фільму. Міядзакі відвідала авторку в Англії у 2004 році, щоб дати їй змогу оцінити вже завершений фільм. Як зазначила авторка, фільм дуже відрізняється від оригінального твору. Початок фільму доволі схожий на початок книги, однак далі фантазія Міядзакі дещо змінює стиль стрічки. Хоча акцент все ще на головній героїні Софі, режисер приділяє велику увагу опису природи, а також внутрішньому світу героїв. Режисер наближує світ Хаула та Софі до часів Першої та Другої світових воєн, повних атак на мирні міста. Факт четвертий. Вода тече, фільм іде, герої нібито не з книги. Персонажі також були змінені у фільмі. Майкл Фішер – 15-літній підліток, однак у фільмі це маленький хлопчик Маркл, учень Хаула. У фільмі Софі має тільки одну сестру, хоча у книзі їх дві. Відьма пустища бридка і негарна, однак у книзі це вродлива жінка. Кальцифер у книзі описаний як миле чарівне полум'я, однак у фільмі це страшнуватий на вигляд демон. Мадам Саліман у книзі на стороні головних героїв, хоча у фільмі вона є їх противником. Головні герої Софі та Хаул, хоча практично і не змінюються, щоправда, Міядзакі повністю змінив минуле Хаула у фільмі, однак у них з'являються характерні риси стилю Міядзакі. Факт п'ятий. Попкорн карамельний. Квиток перевірили. Крістіан Бейл. Голосом Хаула в американській версії говорить легендарний Крістіан Бейл. Кажуть, що після «Віднесених привидами» він був згоден на будь-яку роль, що прийняти участь у роботі Міядзакі.
My uncle, who was a wizard, gave me this place as my private study. And now you can come here whenever you like.
Загалом фільм полюбили в різних країнах і на різних фестивалях, і навіть був номінований на Оскар, але його обскакав «Воллес і Громіт. Прокляття кролика перевертня». Ми обрали цей фільм, тому що він дуже спокійний, мирний і красивий. Хочеться трошечки, щоб душа відпочила. Тож зустрінемось тут, у цій залі, у середу о 19:00. Приходьте. Репости сипляться, дзвіночки ставляться. Любимо вас. Па-па!